Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний та ніжний торт Рафаелло. Перш ми будемо робити бисквіт. Для бисквіта нам потрібно будуть яєчка, щепотка солі, цукор, борошно, розпушувач і кокосова стружка. В діжу міксера я виливаю яєчка, додаю щепотку солі і секунд двадцять хай перемішується. Далі додаю цукру і буду збивати вісім-дев'ять хвилин. Наша воздушна маса вже готова. Якщо слід від вінчика залишається пару секунд, значить це говорить про те, що наші яєчка добре збилися. В борошно додаємо розпушувач, добре все перемішуємо і будемо просіювати в нашу масу. Коли все добре перемішали, додаємо кокосову стружку і також перемішуємо все. Я підготувала кольцо, застелила фольгою, і духовка у нас потрібно, щоб була розогріта на сто вісімдесят градусів. Випікати ми будемо наш тортик тридцять п'ять-сорок хвилин. Провіряємо дерев'яною шпажкою. Тепер будемо готувати крем. Для крему нам потрібно буде шоколад білий, масло, сахарна пудра, кокосова стружка, згущенка і крем-чіз, сливочний сир, хто як каже. В діжі міксері перемішується наш сир, я розтопила шоколад білий, також розтопила масло сливочне, перемішала разом і буду додавати до сиру. Добавляю, воно все перемішається, і також буду додавати згущенку.
Сахарну пудру я зараз не буду додавати, так як я її буду додавати у вершки. Зараз я додаю кокосову стружку, все перемішую і чуть-чуть, щоб воно постояло, щоб кокосова стружка убрала в себе влагу. Хай трошки постоїть. Беремо холодні вершки, також їх виливаю в діжу міксера і включаю міксер, щоб збивався. Та додаю сахарну пудру. Вершки наші вже збилися, отакими вони мають бути, вони такі плотненькі. І тепер я буду змішувати наші вершки із творожним кремом. Я все перемішаю і будемо формувати наш тортик. Для пропітки в мене згущенка і вода. Положила я перш наш коржик, пропітую його. Далі наложу туди крему. Далі буде знов коржик, крем, коржик і трошки зверху крему. Та ставимо в холодильник на п'ять-шість годин або на ніч. Торт постояв всю ніч, знімаємо кольцо, пергаментну бумагу і трошки я його підрівняю тортика. Добавлю крем, де потрібно, прикрашу я тортика кокосовою стружкою та конфетками Рафаелло. Наш тортик готовий. Він получився дуже ніжним, воздушним та смачним. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нове відео. Всім пока-пока!